Людмила Анатоліївна, прошу вам слово.
Перше питання порядку денного — проект рішення про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від двадцятого року номер дев'ятсот п'ятдесят два про програму розвитку земельних відносин. Нам необхідно ще розробити документацію щодо внесення і встановлення організації меж природозаповідного фонду, які ще в нас не зроблені. Це є комплексна пам'ятка природи місцевого значення Дендропарк Радивилівський в місті Радивилів, п'ятдесят, шістдесят п'ять соток, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення дерево Грудичі, теж в місті Радивилів, площею шістсот двадцять шість квадратних метрів, заповідне урочище місцевого значення Яценькове озеро дев'ятнадцять і вісім гектари і заповідне урочище місцевого значення букові насадження на території Радивилівської міської ради площею дев'ять гектарів.
То дендропарк там, де П Т У, да?
І так, у нас є, ще в дві тисячі восьмому році робили документи по встановленню меж, але не було внесено в кадастр, так на той час робили їх, і нам необхідно внести в кадастр ті земельні ділянки, зробити, значить, встановлення меж. І е, передбачаємо дев'яносто п'ять тисяч на виконання тих робіт. Буде через Прозоро закидатися, може хтось десь дешевше. Ну, я думаю, що вже з нового року ми будемо робити ті роботи. Тому що багато прокуратура і екологія нам пише, що робити ті. Деякі ми вже зробили, але ще не всі.
Прозоро від ста тисяч, по-моєму.
Е, ну, але якщо в тому році ми вже виконували, то йде на Прозоро. А якщо по тому коду, кведу, там ще ж по бухгалтерії є куча нюансів, що, що напряму, якщо вже використані кошти по тому коду, то не можна.
Е, ще запитання будуть? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення. Приватна земельна ділянка Гонтарик Ольга Олександрівна, вулиця Залізнична, один, село Лев'ятин, двадцять п'ять соток. Було для будівництва обслуговування е, житлового будинку, господарських будівель і споруд. Зробила зміну цільового призначення під землю торгівлі, будівництво обслуговування е, закладів торгівлі.
А де тут саме вона? Де то вона саме?
Лев'ятин.
А де тут?
Вулиця Залізнична, один.
За магазином.
Той, що магазин є?
Хата стара була. Магазин є, за магазином хата була.
А вон там та велика, так?
Зразу за хатою.
Ага.
Ну, але двадцять п'ять соток мені так трохи цікаво, двадцять п'ять соток там за торгівлю буде нараховуватися земельний податок, відповідно, значно більше.
Десь за магазином хата.
Ну, приватна власність, людина хоче поміняти, має право на нього.
Може, вона хоче. Да.
Так, більше немає запитань? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Земельна ділянка, слідуючий проект рішення надання дозволу на розроблення проекту щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Це земельна ділянка комунальна власність, гектар дев'яносто два на території Сестрятинської колишньої за межами села Сестрятин.
Алло?
Хочемо поміняти цільове, бо там сіножаті, і виставляти її на аукціон для ведення товарного виробництва.
І далі покажемо. Ну, ну,
А, ну,
Хто за?
поки що не будемо затягнутися.
хто за? Утримались? Проти, одноголосно.
Слідуючий дозвіл на викуп земельних ділянок на С Г призначення. Е, Проект рішення надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю Козин Рембуд. У нас в місті Радивилів, там дві діляночки в нього в оренді. По Кременецькій п'ятдесят два, одна е, сімдесят квадратів, одна чотириста сім квадратних метрів. Просить дати дозвіл на викуп земельної ділянки під об'єктами нерухомого.
Це на, ком- біля, на комунальній території, так?
Так, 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 да, Козин Рембуд. Казино і, і слідуючи в цьому проекті рішення Василюк Роман Ярославович також є власником об'єктів нерухомого майна гаражів на території сільгостехніки двісті сімдесят чотири квадрати. Хоче викупити дану земельну ділянку у власність.
Попереднє питання, ви за, Лариса?
За.
Добре.
За, всі за. То було е, це, так?
То викуп, дозвіл на викуп тринадцяте.
Я за.
То вже голосуйте за це.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Так, слідуючий проект рішення надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Овшарський Іван Іванович є власником нерухомого майна, але частину господарського двору в селі Опарипси. Треба дати дозвіл на відведення в оренду на сорок дев'ять років для сільськогосподар... для товарного сільськогосподарського виробництва площа тридцять дев'ять, орієнтовна площа тридцять дев'ять соток.
Будуть запитання? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Слідуюче, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності. Розроблені детальні плани територій, затверджені, і е, треба робити документи на землю. Гектар сімдесят п'ять, це по вулиці Волковенка, де Щедра Нива планує очисні споруди. Ми її маємо підготовити, виставити на аукціон, вони мають прийняти участь. Це одна ділянка. Слідуюча ділянка по вулиці Невського, колишній Агробуд, є вільна земельна діляночка двадцять вісім соток. І перед газом, де сільгосптехніка була оця площадка перед за газом, це п'ятдесят соток для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Ну, заправку плануємо. Буде клієнт, буде, буде виставляти.
Де, де, де то саме вони хочуть?
За газом, де в'їзд в сільгостехніку, з правої сторони оця площадка асфальтована.
З правої, да?
Ой, з правої, так, я кажу з лівої, з правої, так, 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 так.
А, з правої, там, де була, ну, стоянка.
Так, так. Це земля комунальної власності.
Більше немає?
То газ хоче, да?
Виставляти на аукціон. Ні, ми на аукціон виставляти.
А, на аукціон?
Ми розробили детальний план, на аукціон будемо виставляти.
Ще будуть запитання?
Ну, а Щедра Нива там вторік же ж піднімалось питання по тих очисних.
Бо піднімалося, ну, вони детальний план довго робили.
Чим то закінчилось?
Вони з двадцять першого року робили детальний план, тільки його доробили, затвердили.
То вони, вони самі зацікавлені в тому.
Так, так, вони розробляли детальний план і...
А туди будуть стічні води із міста теж? Чи ні?
Ні, то суто
То їхні.
Ні, ні, це їхнє чисто.
їхнє. То суто їхнє для очистки.
Виробничі відходи.
Одноголосно. Слідуючі, а, голосували?
Ні, ні, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Е, Так, слідуюче, е, так само е, розроблення документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Це територія Агробуду, була колись проінвентаризована років три назад та земельна ділянка, визначена цільове це землі промисловості. Тепер цими змінами до детального плану ми передбачили, поділили ділянки з проїздами, заїздами, всіма іншими. І, значить, відповідно до детального плану там є шість, орієнтовно ми зробили шість земельних ділянок, кожна відповідною площею, нам треба їх виокремити, щоб так само готувати на аукціон.
Так, запитання є? Немає?
То фактично територія та асфальтова?
Колишнього агробуду, там оці всі зарослі, кущі з...
За гаражами взаді?
Так, за агробуду.
Там, де була, там, де в них була ця
А, взаді.
Де оці бочки були, де бочки були воронкові, де це.
пилорама в них була вроді. Да, да.
Це все, всі ті ділянки ми, я ж кажу, тепер треба виокремити їх, передбачали проїзди, заїзди, щоб можна було будинок будувати.
Там, де вода, там таке от. Зараз.
Зарослі там, да, там чагарники, там таке.
А для будівництва там не для промисловості.
Це для промисловості, так. Так, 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 так.
Тобто можна буде будувати там навіть щось таке, так?
Так. Ми так, ж кажу, є той детальний план розробили.
Тобто на аукціон ви будете виставляти.
Даже депо можна будувати там близько.
Кого?
Депо. Близько железна дорога.
Де близько поїзда йдуть?
Ага.
Ну, такі ділянки тридцять одна, п'ятнадцять соток, тридцять, сорок,
Станцію дай. Радивилів два.
п'ятдесят. То єдину маленьку діляночку лишили, бо там же ж воронку має якогось сарайчика. То ми п'ять соток за тим сарайчиком лишили, від, від, ну, плануємо відокремити ту ділянку під майно.
Там, де заправочна стояла.
Да, ну ми ж від, відвоювали, ну як, право власності скасували. Те, що він зареєстрував незаконно, ми його скасували через Міністерство юстиції, тепер маємо повне право розпоряджатися тією земельною ділянкою.
Так, немає запитань більше? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Слідуючи про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Присадибна земельна ділянка була в людини в оренді, Довгань Володимир Анатолійович для обслуговування житлового будинку. Є пропозиція припинити в зв'язку з відчуженням нерухомого майна.
Запитання будуть? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Слідуюче затвердження документації щодо встановлення відновлення меж і передачі земельних ділянок у власність. Це все громадяни не розробили технічні документації по встановленню відновленню меж під об'єктами нерухомого майна житловими будинками. Присадибні земельні ділянки, які ми маємо право передати у власність.
Я думаю, да. Так.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Слідуючий проект рішення про продаж земельної ділянки на С Г призначення. Земельна ділянка Непконавського сімдесят один Р, так само під гаражами. Давали дозвіл на викуп земельної ділянки Черемецькому Денису Олеговичу, зробив експертну грошову оцінку, площа чотириста шістдесят вісім квадратних метрів і оцінили ту земельну ділянку у двадцять дев'ять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень.
Так, голосуємо.
Платня в рік буде, так?
Це, е, це викуп.
Викуп.
Це викуп, потім сплачує земельний податок.
Викуп земельних.
Да.
Да.
Викуп, пере- викупляє у власність, потім буде сплачувати земельний податок. Не орендну плату, земельний податок.
Так, голосуємо. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Цим першим рішенням ми вносили зміни до програми, і тепер по цьому рішенню, зараз по проекту рішення надаємо дозвіл на розроблення проектів землеустрою щодо організації встановлення меж природозаповідного фонду ті об'єкти, що я казала, треба зробити встановлення меж, тепер рішення. То були зміни до програми, а тепер рішення, дозвіл на розроблення тої документації.
Так, голосуємо. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
І останній проект рішення надання дозволу на розроблення документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Значить, була проінвентаризована земельна ділянка колись, управління Держгеокадастру інвентаризувало і проінвентаризувало, тобто включило в комунальні землі земельну ділянку, на яку був виданий колись старий державний акт людський на паї чотири сімдесят сім. Тепер треба виокремити ту земельну ділянку, щоб людина могла собі зареєструвати за своєю ділянкою право власності. Тобто зробити поділ, виокремити ту земельну ділянку і
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Ну, в мене все. Три. У мене все. Будуть якісь питання,
Все.
Так. Все, дякую всім за співпрацю.
побажання, пропозиції.
Все правильно.